Друзі, вітаю про Ізраїль, яким ми з вами хотіли стати, зі слів президента.
Вітаю, друзі, вчора тисячі ізраїльтян знову зібрались в Тель-Авіві, щоб закликати до дострокових виборів та відставки
Тобто, в воюючій країні, в Ізраїлі, тисячі ізраїльтян зібралися і вимагають виборів під час війни. І в них це проходить все нормально. І ні в якому разі ніхто не каже, що це якісь представники, це якісь іноагенти, це якесь ІПСО, це ще якась ситуація. Демократія є демократія, незалежно ні від чого. А в нас ситуація зовсім інша. При тому всьому нагадую ще, що ми хотіли стати Ізраїлем. Ми хотіли бути як Ізраїль. То давайте будемо. Давайте візьмемо хоч щось корисне. Хоч щось, хоч що-небудь собі візьмемо корисне з інших країн, з європейських і таке інше, друзі. Десь так, дякую, до побачення.